Привіт, друзі! З вами Олександр, ви на моєму каналі. І зараз ситуація в Україні погіршується з електропостачанням. Кожен день вже майже по сім-вісім годин немає світла і е, вмикають його по три, максимум по чотири години. На вулиці жарко, і для того, щоб холодильник не тік, я зробив таку систему. Зараз покажу, як працює, може, вам буде корисно. І це також для тих, кому я з друзів роблю, щоб вони знали, як це підключати, як це працює. Значить, тут в комплекті інвертор, три тисячі ватт в нього нагрузка, при якій перегоряє этот, запобіжник, предохранитель, а реально десь тисяча дев'ятсот ватт з, з правильною синусоїдою він дає. Тобто холодильник працює, холодильник бере десь шістдесят ватт, коли він вже вімкнувся, а коли запускається, ну, старі холодильники можуть десь кіловат, кіловат двісті, триста брати, нові холодильники десь чотириста ватт на запуск беруть. І я використовую, мікрохвильовка працює, роутер, сигналізація, світло світодіодне. Тобто в мене акумулятор отакий сорок вісім вольт двадцять ампер годин. Я його закріпив отак на стінку. Тут є отвори, щоб його прикрутити. І я можу взяти його, наприклад, якщо вдома взагалі не вмикають світло, я могли, можу його зняти з планки, взяти з собою зарядний пристрій і зарядити десь в іншому місці. Тут сорок вісім вольт двадцять ампер годин – це одна кіловат година. В мене такий комплект, він працює автономно, сам перемикається, якщо вмикають світло, то вмикається зарядне через реле автоматичне. І коли світло вимикають, переключається на інвертор і холодильник працює без зупинки. Як це все під'єднати? Тут є така штука, реле, в нього дві вилки. Одна вилка вмикається в інвертор, а друга вилка вмикається в мережу. Інвертор – це у нас красна лампочка, верхня зелена лампочка – це мережа. А тут вихід. Тобто я сюди підключаю холодильник, мікрохвильовку, роутер, сигналізацію, там лампочку такого аварійного підсвітлювання. Значить, зараз я покажу, як під'єднати це все і як працює, протестуємо.
Беремо, вмикаємо в інвертор одну вилку, іншу вилку ми в мережу вставимо. Ну, це останній крок буде. Потім я беру такий трійник в акумулятор для того, щоб підключити одночасно і інвертор до нього, і зарядний пристрій. Це все отак постійно під'єднано. І ви бачите, що вже красна червона лампочка горить. Це значить, що у нас в цій розетці є двісті двадцять з інвертора. Ну, нібито зараз не, немає світла, да? Імітуємо, що з'являється світло. От я вмикаю, в мережі з'явилось світло. Загорілась жовта лампочка, і інвертор вже, ну, він якби світиться, що він вімкнутий, але від нього двісті двадцять на розетку не йде. І також я вмикаю в розетку, в мережу зарядний пристрій. От зараз світло є, зарядний пристрій заряджає акумулятор. Він трошки шумить тут кулер, поки заряджає. Повна зарядка десь дві години двадцять хвилин. Зарядний пристрій п'ятсот ватт, це сорок вісім вольт, двадцять ампер. Таку систему можна, ну, чим це, як сказати, чим така система вигідна? Ну, по-перше, в мене просто є акумулятор, я в ньому впевнений, я можу по блютусу під'єднатись з телефона, подивитись його стан, тому я не переживаю, що він загориться. Якщо щось, наприклад, зламалось, я просто міняю одну частину. Я не шукаю якісь спеціалізовані сервіси, тому що, ну, вже мої родичі стикались з тим, що купували такі гарні станції зарядні, а коли вона поламалась, то її ніхто не ремонтує. Тут просто будь-яка зарядка береться на сорок вісім вольт, будь-який акумулятор, будь-який інвертор міняється, і це все далі працює. І також можна використовувати акумулятор, ну, на електровелосипед, там електроквадроцикли дитячі я використовую, на електролодку. Це така досить універсальна річ. Е, зараз я покажу, як це працює, е, коли, наприклад, ну, зімітуємо, що от зараз є у нас світло в розетці, я беру фен електричний, під'єдную сюди, ну, це нібито там холодильник. От я його увімкнув, він шумить, не знаю, чи буде це чутно. Но зараз буде видно на інверторі, коли я... Зараз от, е, акумулятор заряджається, світло є в розетці. Е, фен працює від мережі. Я вимикаю Ніби зник, зникло світло, у нас перемкнулось на інвертор. Тобто фен ні на мілісекунду не зупинився. Він як крутився, так і крутиться. І ось показує на інверторі, на акумуляторі п'ятдесят вольт зараз, на виході двісті вісімнадцять вольт і навантаження триста сімдесят п'ять ватт. Ну, от я більше поставлю фен. От зараз кіловат навантаження йде. Я беру, ніби з'являється в мережі світло. Я вмикаю. У нас з інвертора навантаження пропадає, фен ні на секунду не зупинився. Тобто холодильник як працював, так і працює без зупинки. І акумулятор заряджається. Я думаю, що всім цікаво буде, скільки коштує. Ну, інвертор е, приблизно, я зараз скажу, тому що залежить від доставки, десь сто двадцять доларів, зарядне сорок доларів, реле сорок доларів і акумулятор е, п'ятсот доларів. Тобто, ну, виходить, десь сімсот доларів така система, її вистачає, ну, мені вистачає, в мене два холодильника, получається, вони десь по шістдесят ватт беруть, і мені на сім годин вистачає. Ще я підключаю, ну, мікрохвильовку іноді, там світло, роутер, ну, буває, там треба ноутбук зарядити, все працює. І тут ще така, такий лайфхак, типа, тут тисяча дев'ятсот ватт, він вже може вимкнутись. Коли він вимкнувся, треба просто е, вимикач на ньому перезагрузити, і він увімкнеться. Коли таке в мене відбувається? Коли, наприклад, з холодильничку супчик дістав, в тарілочку собі <laughs> налив, поставив мікрохвильовку, а кастрюлю в холодильник. І в цей момент холодильник запустився, і мікрохвильовку вмикаєш, і це вже більше двох кіловат, він може вимкнутись. Тобто треба, ну, дивитись навантаження. Якщо такі, ну, такий сценарій, як у мене, просто подивитися, що холодильник там запустився, попрацював там двадцять-тридцять секунд, вимкнувся, навантаження зменшилось і можна вмикати мікрохвильовку. Е, Ну, така система. Якщо вам сподобалась, лайк, якщо є питання, пишіть під цим відео. І до зустрічі, всім мирного неба, пока-пока.